Іван Іванович.
Прошу передати слово нашому колезі Ігорю Артюшенку.
Ігор Артюшенко, "Блок Петра Порошенка", місто Запоріжжя. Безумовно, наша фракція буде підтримувати дану постанову, але я хотів сказати про інше, а власне пояснити всім колегам, журналістам і українцям ситуацію, про яку тут виступав одіозний депутат з Мелітополя від "Опозиційного блоку". Знаєте, дуже цинічно перекладати з хворої голови на здорову, тому що згаданий мер Мелітополя Сергій Мінько якраз той мер, який зупинив сепаратистську заразу в місті Мелітополі. Нарізане відео – це інсинуації. Він був дійсно на тому мітингу, щоб зупинити ситуацію і дійсно навести лад. Він є тим мером, який організовував блокпости разом зі всією українською громадськістю, відстояли мир і спокій в місті Мелітополі. І саме тому його і обрали мером в жовтні 15-го року. Саме через те, що він зміг загнати по підвалам сепаратистів, які зараз в цих підвалах проводять якісь свої сесії і розхитують ситуацію в місті Мелітополі. Тому я хочу всіх запевнити в наступному. І мер, і патріотична більшість в міській раді, і керівництво СБУ, прокуратури, МВС в Мелітополі стоять на патріотичній позиції. Над Мелітополем є український прапор, і він завжди буде там лишатись, як би комусь не хотілося це змінити. І останнє. Сьогодні якраз в Мелітополі проходить патріотична акція. В центрі міста розгорнутий найбільший в Україні прапор України 40 на 60 метрів. Він занесений в Книгу рекордів Гіннесу. Тому ще раз запевняю, тим паче всіх мелітопольців, місто працює, розвивається, і ми не допустимо нікому його розхитати. Дякую. Слава Україні!